Харківщина під ударом окупантів. У 7:30 ворог вкотре обстріляв Куп'янськ, інформують у штабі оборони.
Внаслідок обстрілу Куп'янська осколкове поранення отримав та був госпіталізований 60-річний чоловік.
Минулої доби російські війська продовжували обстрілювати Куп'янський, Чугуївський та Харківський райони області.
Вчора зафіксовано удари, попередньо два ракетами С-300 по селу Шипувате Куп'янського району. Ракети влучили в землю поруч з будинком культури. Обійшлося без постраждалих. У селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу було вибито вікна у одній з будівель ДСНС та пошкоджено автомобіль рятувальників.
За даними ДСНС, пожеж протягом доби на Харківщині при перевірці місць влучань рятувальниками не зафіксовано.
У селі Шипувате Куп'янського району далекобійний снаряд потрапив у землю біля будинку культури. Постраждалих немає, пожежі не було.
На лінії зіткнення тривають бої, повідомляють у штабі оборони. Збройні сили України надійно тримають позиції та завдають окупантам втрат. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.